Яка ситуація на півдні, в акваторії Чорного моря і з Одещини там, можливо, видно західне узбережжя Криму? Може, розкажете про ситуацію там?
Ну, не лише з Одещини, але уточнювати деталі зараз не будемо. Що стосується оперативної ситуації у морі, то моя колега говорила про те, що перегруповання Чорноморського флоту Російської Федерації відбувається постійно. Дійсно, вони активізуються в районі Новоросійського порту, що не забезпечує їм комфортні умови проживання та й взагалі перебування у цьому порту, який, як відомо, вже піддавався атаці відповідних дронів, морських дронів, які несуть загрозу для Чорноморського флоту Російської Федерації і сьогодні. Треба не забувати, що ситуація в морі – це не лише те, чим сьогодні живе Чорноморський флот Російської Федерації. Сьогодні ми маємо говорити, звичайно, і про інфраструктуру, яка складає значну частину саме структури Чорноморського флоту Російської Федерації, перш за все на території тимчасово окупованого Криму. Тут теж можуть відбуватися досить цікаві події, тому що саме від інфраструктури, зрозуміло, залежить забезпечення існування Чорноморського флоту на території нашого півострову і, власне, ті руйнації, які можуть або відбуваються вже періодично, вони не створюють ті самі комфортні умови для ЧФ, які я вже назвав. Ну і, власне, чули навіть таку думку, що деяку частину кораблів можуть передислокувати і на Каспій. Незрозуміло тільки, це буде відбуватися внутрішніми водами Російської Федерації, що теж досить небезпечно, бо там розгортається відповідний партизанський рух. Єдине, що можна порадити росіянам, у них є історичний досвід, бурлаки на Волзі, вони можуть перетягнути до Каспія свої бойові одиниці саме таким чином. Ну, а що стосується західної частини, то в Феодосії, навіть Керч, ховаються там кораблі, намагаються максимально себе убезпечити від дронів, але бачимо, що не допомагає це, і той самий Павел Державін був атакований двічі, зазнав також руйнації певної і буксир. І це продовження тієї морської історії, але вона сьогодні зі знаком плюс для українців і з великим мінусом для російського флоту, який вже може сьогодні мати відповідне угруповання, яке, давайте назвемо, ну, приблизно так, крейсер «Москва» і компанія.
Сергію, одне уточнення. Ви кажете, що росіяни шукають прихисток для свого Чорноморського флоту, а він може стати Азовським? Ну, тобто, подалі, так би мовити, від українських сил, тому що була інформація, вони розширюють, точніше, поглиблюють порти в Азовському морі.
Ну, поглиблення портів, я думаю, це перш за все з іншою метою. Це з метою того, щоб заходили ті самі балкери, про які ми говоримо, на яких переміщується крадене українське зерно. Саме для цього і Проводяться такі технологічні роботи. Ми говоримо дійсно про те, що навіть анонсували, що було створено угруповання відповідно бойове в Азовському морі, яке Росія вважає, ну принаймні поки що внутрішнім морем, а для того, щоб впливати таким чином на ті дії, які відбуваються на південних теренах, на південному театрі воєнних дій. Тобто так званий сухопутний коридор, який сьогодні вже є під великою загрозою для росіян, це саме для цього ці кораблі для захисту були призначені. Але ж бачимо, що ситуація на суші, вона для росіян складається не досить вдало. Відповідно, бойові дії в цьому напрямку будуть продовжуватися, то навряд чи в Азовському морі зможуть створити те, про що вони мріяли. Але от для цивільних суден, і ще раз скажу, аби красти і далі українське зерно, сьогодні вони в цьому напрямку працюють.